Всім привіт! Я соціальний працівник платформи SafeWomenHub. Сьогодні хочу вам розказати про державну виплату особі, яка проживає разом з особою інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Право на отримання допомоги має особа, яка проживає разом із особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Це можуть бути родичі, дружина або чоловік, повнолітні діти, батько або мати, дідусь або бабуся особи з інвалідністю. Сума допомоги для кожної особи є індивідуальною та може коливатися від 2300 гривень до 7 тисяч гривень. Вона залежить від прожиткового мінімуму як середньомісячного сукупного доходу сім'ї за попередні 6 місяців. Сума розраховується як різниця між трьома прожитковими мінімумами на кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців. Допомога може бути виплачена на банківський рахунок отримувача або за його відсутності поштою. Документи, які необхідні для отримання. Це заява, документ, що посвідчує особу, декларація про доходи та майновий стан, заповнюється саме на підставі довідок про доходи кожного з членів сім'ї, довідка про доходи, ВЛК медичного закладу щодо необхідності постійно стороннього догляду за особою з інвалідністю та копії довідки до акта огляду МСЕК особи з інвалідністю. Що ще можу сказати? Для того, щоб отримати допомогу, заявнику необхідно звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання такої особи. Слід звернути увагу, що допомога призначається на півроку і виплачується щомісяця. На рік призначається допомога лише якщо особа, яка доглядає особу з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, є непрацюючим пенсіонером. І для цього необхідно додатково надати копію трудової книжки та заяву. Після завершення строку знову необхідно подавати усі документи та піти на комісію МСЕК для того, щоб виплати знов продовжились. Якщо вам потрібна додаткова інформація, то ви завжди можете звернутися до Національного соціального сервісної служби України за номером 044 289 87 89, а також на гарячу лінію Мінсоцполітики 1539. Сподіваюсь, що моя інформація вам була корисна. До зустрічі! З вами була соціальний працівник з платформи SafeWomenHub.